Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні дійсно буде про хрестики, сподіваюсь, вам буде цікаво. Історію цього зайчика черевашки я вам показувала, розказувала. Хто не бачив, кому цікаво, подивіться в попередньому випуску, я залишу ссылку в коментарях. Я купила його в Варшаві, в магазині Лінд. І привезла ми їздили з Данькою в таку міні-подорож і привезла бабусі смачняшок. Ось що в мене тут зберігається. У мене тут зберігаються чудові писаночки, їх 12, як 12 місяців, до речі. Це по схемі Катерини Бесперстової. Я придбала їх перед Великоднем і вирішила, що ні, треба все-таки вишити. От їх 12. Я їх вишивала на равномірці. Зараз покажу. І потім натягувала на дерев'яну таку заготовочку. Заготовки я купляла на furniture.com.ua і виворіт скривала фетром. І їх потім можна використати і на писанковому дереві. За пару годин можна зробити таку писаночку. Чому вони як я вибирала колір, дуже просто. Я хотіла їх спочатку зробити кольорами радуги. Я взяла от рожевий, червоний, зелений, блакитний. Ця остання. От ці дві мені найбільше подобаються. Я їх вишивала, а потім сама природа почала надихати. Почали цвісти кульбабки, я вирішила, що треба зробити жовту, щоб на фоні кульбабок. Почали бузок, значить бузок, барвінок, значить барвінок. Такі ромашечки були маленькі, оранжеві. А ця остання, я перебирала нитки і знайшла у себе ДМЦ, такий насичений фіолетовий. Я використала їх, і потім тато посадив вдома квіти. Кому цікаво, подивіться в мене в інстаграмі, я намагалась кожну писаночку так підбирати по кольорам. Цих козликів, мені чомусь цих козликів нагадує. Я вишивала в Варшаві і натягувала, а потім фоткала там на згадку. У мене три, по-моєму, в Варшаві, дві. Оці дві. Я купила навіть спеціально таку рожеву писаночку. Там написано «Польська». І є у мене в інстаграмі ці пташечки. Такі, здавалось би, проста схема, але дуже цікава ідея. Дуже такі вони насичені, різноманітні. Це просто блакитна.
Це була одна з останніх, 11-та була ця, 12-та була ця. Я взяла одну жовту, одну синю нитку, і так мені сподобалось, і я думала, що все 12 писаночок. Ні. Я знайшла, подивіться, це перший мій досвід вишивки меланжевою ниткою. Дуже мені сподобалось вишивати. Цікаво, що коли вишиваєш меланжевою ниткою, необхідно одразу робити хрестик повний. І такий ефект дуже цікавий. І 12 я вишила, а потім я знайшла у себе один журнал рукодільний, і там є ще 8 схем, тобто всього в мене вийде 20. Ну, коли я ці 8 вишью, чесно, я не знаю. Тому що зараз у мене планується одна грандіозна подія, яка дуже змінить мій графік, і рукодільний графік, і решта. Ось такі 12 писаночок. Вишивала на равномірці, натягувала на дерев'яну заготовку, придбала на фетр я, причому вони дешеві, вони чи 5 чи 6 гривень. І ленточка, ну, тобто собівартість такої писаночки дуже невелика, і можна скласти цікаву серію. Чому вони у мене такі? Тому що моя дорога рукодільна подруга Галіна, привітик, мені на день народження подарувала шикарний такий підвіс писанки. Там так і написано писанки, і там я їх вішала. І також відбулася презентація такого довготривалого проєкту рукодільного «Вишивана Україна». Значить, клуб вечорниці, зокрема, Галина Михайлишина була куратор, а Оксана Микитюк розробила дизайн схем, адаптувала писанки під схеми автентичні. І ми вишивали 101 писанку, 59 учасниць з України. Я лишу посилання у себе в Інстаграм. Була дуже класна така от карта вишита. І з нагоди відкриття цієї карти була виставка, можна було приурочена Великодню, там були рушники, писанки, і я виставляла свої писаночки оці і отримала дуже-дуже багато схвальних відгуків. Бачите, як ця коробочка, ну просто ніби створена на 12 писаночок. Куди я буду складати 22 десятка? Треба вже буде нову коробочку, але коробочка – це не проблема, в наш час є різноманітні коробочки, дерев'яні і які душа бажає. Ось такі в мене писаночки, нагадаю, 12. Також мені дуже подобається схема Екатерини, мені подобається і дівчатка, і бабусі. Но Не знаю, як піде, коли я встигну. Хотілося б ще ті 8, але ті всі 8 я планую експериментувати. Чисто жовта блакитна нитка і різні варіанти. Така от у мене ідея. Добре, що в мене є запас тканини, і добре, що в мене є запас писаночок, тому що я не люблю матеріали купляти там моточок ниток або одну заготовку. Я, якщо купляю заготовки, їх 10-15, одразу на перспективу. Так само і бісер, якщо мені треба, то я беру велику пачку. З нитками у мене взагалі дуже багато ниток лишилось. Я колись збирала кіровські нитки, мені дуже подобаються. Да, я знаю, можете закидати на тапками, але <laughs> що є, то є. Зараз, звісно, я не купляю, а то, що в мене є, я використовую в роботі. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим. До нових зустрічей!